Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання з теми префікси. Вашим завданням було утворити правильні речення. Перед собою ви бачите правильні варіанти відповідей. Wie bekommst du die Information? Як ти отримаєш інформацію? Er erzählt über sein Leben. Він розповідає про своє життя. Sie kommen morgen an. Завтра вони прибувають. Якщо ви написали Sie kommt morgen an, нічого страшного. Може бути на ви прибуваєте завтра або вона прибуває завтра. Was kann ich anbieten? Що я можу запропонувати? Das Handy gehört nicht mir. Мобільний телефон належить не мені. Ви могли зробити Das Handy gehört mir nicht. Також був би правильний варіант. Wann geht Steffi los? Коли виходить Штефі? Möchtest du teilnehmen? Чи хотів би ти взяти участь? Wer ruft an? Хто телефонує? Пам'ятайте, wer was, дієслово буде відмінюватись як він, вона, воно. Machen Sie mit? Приєднуйтесь, робіть з нами або зі мною. Gieß das Wasser ins Glas ein, Thomas. Налий воду в склянку, Томас. Томас є звертанням, тому не є членом речення. Ви могли поставити Томас на початку. Тобто Thomas gießt das Wasser ins Glas ein. Головне, щоб відокремлений префікс був в кінці речення. Ще раз вам поясню, чому тут ein не виноситься за Томас, тому що Томас виділене комою – це звертання, а звертання не є членом речення. Це означає, що тут ein стоїть правильно в кінці речення. Тобто граматично правильному порядку. Сподіваюсь, ви добре впорались із цим завданням і з легкістю впораєтесь із наступними завданнями з наших подальших уроків, оскільки ви точно знаєте Deutsch easy і вам під силу пройти цей курс до кінця. Бажаю вам успіху і до нових зустрічей. Alles Gute!